Що ти зробиш для України, коли виростеш?
Напевне, я б хотіла якось відкрити свою компанію, яка буде допомагати нашим військовим.
Я б хотіла розвивати кіноіндустрію, театри, щоб люди бачили всю культуру України і почали більш любити саму країну.
Я мрію, коли виросту, стати пілотом. Пілотом іменно не військових літаків, а літаків, які перевозять людей.
Я хотіла стати психологом, щоб допомагати людям, котрі пережили війну.
Я би хотіла як політик направляти людей в правильному напрямку, щоб вони не боялися нічого і просто жили в мирі.
Хочу бути програмістом, заробляти багато грошей та платити багато податків.
Якщо, наприклад, через десять років і далі буде війна, то якось допомагати своїй країні, а і також Збройним силам України.
Чесно, як такової мрії нема, просто щоб було все спокійно, стабільно.
А я мрію повернутися додому, потім трошки підрости та відкрити свій бізнес та розвиватися у якихось певних сферах.
Я бачу Україну незалежною і, саме головне, успішною в економіці і багато в чому розвинутою країною.